Всім привіт! Рада вас всіх бачити на своєму каналі. І своє нове відео я розпочинаю з приготування сніданку. Я вже з вами ділилася таким сніданком. Він не дуже корисний, але дуже-дуже смачний. Це така піца. І знаєте, цей рецепт дуже-дуже гарно запам'ятовується. Нам потрібно п'ять столових ложок сметани, п'ять столових ложок майонезу, два курячих яйця, потім е, цього розпушувача тіста і дев'ять столових ложок борошна. І для начинки, що у вас є в холодильнику, то туди треба все відправити. Тісто виходить таке рідесеньке, але це і так має бути. Викладаємо його на пергамент, це саме головне. Я коли викладала, ви можете помітити, начебто він пристає, але нічого не пристає. Ви не переживайте, піца спікається і гарнесенько відходить від самого пергаменту. Я натерла сирку побільше, бо дуже ми його полюбляємо, і викладаю наше тісто на пергамент. Потім викладати буду начинку і відправляти у духовку. У духовці у мене воно дуже скоро печеться, ця піца, десь хвилин п'ятнадцять, ну може вісімнадцять. Але в розогріту духовку треба класти. І такий смачний, але може й не корисний сніданок у нас сьогодні є. Мені дуже подобається ця піца. І дітям теж дуже сподобалося. Так що всім смачного і гарного апетиту! І зараз ми з вами відправимось у магазин, магазин METRO. Я тут дуже рідко буваю. І знаєте, в цей раз мені було е, мало часу тут ходити, хоча хотілося походити. Але дещо я прикупила і обов'язково поділюся з вами своїми покупками вдома. І так, дівчатка, я була в магазині METRO і купила ось таку сковорідку. У мене вона така є, але вона вже така, знаєте, не дуже гарна, тому вирішила замінити. Зараз покажу мою сковорідку. Я її взагалі, знаєте, не жаліла і користувалася і в посудомийній машині, і іноді брали цей виделкою тут терли, але покриття, бачите, в принципі, воно гарнесенько, в принципі, збереглося. Тому вирішила замінити, вже, думаю, пора. І вона така, знаєте, легенька, ну супер. І я сьогодні прийшла, мене по акції сто п'ятдесят дев'ять, сто сорок дев'ять гривень, ну майже сто п'ятдесят гривень. І ви знаєте, ще взяла сестрі. І там були більше, це на двадцять, там були, там були і двадцять шість, і двадцять вісім, здається. І були, знаєте, менші, ем, ну, борти менше, були більше, різні були. Сковорідка класна.
Ну, мені подобається для щоденного використання. Потім дочка взяла ось такі, таке печиво, це як пряники, напевно. Пряники, заварни, ведмедики. Ось такі, здається, не пам'ятаю, сто з чимось гривень. Чек в METRO не дуже, знаєте, такий гарний, тому що там без П Д В. Тому я не буду казати ціни, і я, у мене не було часу фотографувати все це. Молоко незбиране згущене, здається, сорок дві гривні, якщо берете дві штуки, тому взяла. Ось такий майонез, тут у нас сто дев'яносто грамів, три штуки, якщо береш по двадцять п'ять гривень, звісно, я взяла. Ось такий сир, сім скибочок, тут сто п'ятдесят грамів, шістдесят чотири гривні. Батон гірчичний, не, не пам'ятаю. Чипси, чіпси, здається, по п'ятдесят три. По п'ятдесят три гривні, не п'ятдесят дві гривні чіпси, якщо берете дві. Звісно, ми взяли дві, одну сину, одну дочці. І ось такі, в принципі, чого ми туди заїхали, е, ось такі смаколики нашому Ральфу, двадцять вісім гривень. Це дуже гарна ціна, тому взяла аж шість штук. І начебто все. А, ще нагетси, казала нагетси сто сімдесят гривень, якщо береш два упакування. Одне упакування я залишу собі, а інше піде на гостинець. Ось такі у нас, ось така у нас закупка була в магазину METRO. Людей дуже-дуже багато і, звісно, можна купитися, скупитися по гарним акціям. Але у нас така була невеличка закупка. Чим я займаюся тепер? Поставила булочки, вони зараз хвилин тридцять постоять, підіймуться гарнесенько. Я потім додам начинки, я додаю буду, і буду додавати яблучне повидло, бо нам з повидлом найбільше подобається. І е, зараз, поки вони будуть стояти півгодинки, зараз покажу посилки, які до мене приїхали. Пішли, Ральф, будемо відкривати посилки. Пішли відкривати посилки. У мене тут дві посилочки прийшло. Я вчора забрала знову пошти. І це косметика. Хочу поділитися з вами відгуками, дещо я замовляю вже не перше. І будемо відкривати разом з вами ці посилки. Перша посилка – це від фірми Hollyskin. Цією косметикою я користуюся, напевно, вже другий рік. Деякі позиції мені дуже подобаються, і я повторюю ще і ще. А деякими позиціями я спробувала і більше не замовляю. Зазвичай вони мені присилають в такому великому пакуванні, сьогодні прислали ось в такому маленькому. Але у мене замовлення було не дуже велике. Це така серія, можна сказати, косметики. Ну, тут виходить патчі, сироватка і крем для обличчя. Деякими, ну зараз більш детально все розкажу. Так, поклали мені ось таку листівку, це дуже приємно, я такі полюбляю листівочки. Ось, е, і це, напевно, який тут продукт намальований, треба буде почитати. Потім прислали мені кровавий пілінг е, фірми Hollyskin. Якщо чесно, мені кровавий пілінг не подобається, і я в Hollyskin його не беру. Для мене він такий слаб, слабенький, може для такої більш сухої шкіри він буде нормальний. А для мене іншої фірми кровавий пілінг більш подобається. Так, і давайте відкриємо, що тут у мене. Я вам розкажу за цю сироватку, вона мені подобається. Я вже замовляю її другий раз. Чогось в мене сироватки для обличчя більш е, скоріш закінчуються, ніж, наприклад, крем. І тому вирішила замовити. Вона дуже так лягає гарно на обличчя, вона з гліколівою кислотою. І ось ця серія для жирної шкіри. В принципі, ви можете зайти на сайт і подивитися, там дуже детально все розписано, для якої шкіри що можна купляти. Ось мені підходить ось ця така, можна сказати, салатова чи світло-зелена така серія, і я її задоволена, тому що брала деякі інші позиції, вони мені не підійшли. Ось, наприклад, я скажу за цей крем. В принципі, він непоганий, але у дочки у моєї пішла алергія. І коли я розказувала за цю фірму, коли я купила цю, цей крем, мені одна дівчинка теж написала, що в неї почалася алергія. Цей крем іде з екстрактом цинцели азіатської і рисом, і може щось, якийсь на цей компонент, якась алергія. Моїй дочці він не підійшов. Я їм користуюся, в принципі, на зранку. Він такий легесенький, непоганий крем, але вирішила, вирішила замінити його на ось такий крем з цієї серії. Думаю, він мені більше підійде, тому що цей крем для жирної шкіри. Ось я відкрила його, і мінус для мене цього крему, що він ось в такому упакуванні. Хотілося, щоб він був ось в такому упакуванні, тому що це кожен раз відкривати, це доступ з повітрям, ну не хотілося так. А ось якщо б він був у такому упакуванні, я думаю, було б краще. Але це такий, ну, якби мій, такий, моє побажання. Може, хтось і полюбляє ось в таких банках. Так, і патчі. Патчі я вже користуюся, у мене вони є, мені дуже подобаються вони, тому замовила ще. В принципі, з патчами не, немає ніяких проблем. І у мене, до речі, дочка користувалася, їй сподобалось, і я користувалась, мені теж дуже подобається. Цими патчами не тільки користуюся під очі, а ще накладаю в деякі місця. Ну, а це, знаєте, хто як користується, ось так. Е, іноді я патчі перегортаю, щоб ось та там вся така рідина, яка є, наситила гарненько ті патчі, які ось з цієї сторони на, знаходяться. Тому день отак ставлю, день отак ставлю. Ну, це така особливість. Е, так, начебто за косметику Hollyskin я розказала. Це наша косметика, до речі, українського виробника. Так, місто я не знаю, зараз вам скажу, яке. Місто Луцьк.
Е, так, і ця косметика ще, знаєте, як, який плюс для мене? Вона дає знижку, верніше кешбек через Letyshops. Можна замовити цю косметику через Letyshops і, на, і нараховується тим самим грошами кешбек, і це дуже класно. Але є у мене мінус, наприклад, з Letyshops. Скільки я вже не замовляла Hollyskin, чомусь вони мені не нараховують кешбек. Я подаю заявку, що я купляла, даю свій чек, і тоді через деякий час вони там все перевіряють і мені вже повертають кешбек. Ось такий нюанс Letyshops з Hollyskin. Непоганий кешбек, там, здається, чотирнадцять і п'ять відсотків. Це дуже-дуже гарно. Так, відкриваємо тепер наступну посилку. Відкриваємо іншу посилку. Це косметикою я користуюся вже дуже-дуже давно, і вона мені, як кажуть, the best, саме найкраще. Дивіться, скільки кульок. Супер. Першою покупкою ось такий гель для вмивання. Я взяла велике упакування чотириста сімдесят три мілілітри, здається, маленьке двісті п'ятдесят чимось там мілілітрів. Але ми ось таким гелем для вмивання користуємось, і він нам підходить і мені, і сину, і дочці. Він такий, знаєте, фаворит, дійсно є ефект від нього, але їм треба користуватися деякий час. І тоді він помітний. З першого дня я не скажу, що він гарнесенько так допомагає. Дуже ніжний він, дуже комфортне таке вмивання, і ми їм користуємося, я не знаю, це, напевно, банка десята, напевно. Ну, дуже-дуже класний. Завжди стараюсь купляти такий максимально великий об'єм. І далі мої замовлення. Так, ще поклали о, Косібелла. Пам'ятай, що у тебе є ти і Косібелла. Звісно, такі листівки дуже-дуже приємні. Ось такий крем замовила я. Так, і теж сироватка для обличчя. Сироватку для обличчя взяла в великому упакуванні, це перший раз я її брала. І крем взяла в великому упакуванні, тому що йде зима, і він на зиму просто ідеальний. І ще поклали ось такий пробник, не знаю, що це. Буду читати, використовую. Звісно, такі пробники дуже-дуже мені подобаються. Але, знаєте, з одного пробника не можна сказати, підходить вам чи не підходить. Якщо б клали два або три пробника, це можна було б зрозуміти, підходить вам цей засіб чи ні. Але, на жаль, кладуть один. І ось таку сироватку я в цей раз взяла. Тут у нас шістдесят мілілітрів, вона йде в тридцять мілілітрів і шістдесят. Але, знаєте, йде зима, цією сироваткою і цією серією зазвичай ми користуємося. Чого кажу, користуємося, тому що і дочка користується, і я користуюся взимку. І взимку ця серія, ну, от нам найбільш, найбільш підходить. Це сироватка з ніацинамідом і з цинком.
Вона класно, знаєте, прибирає якісь недоліки. Ось, наприклад, можна нанести її ввечері і зранку ви вже це бачите. Вона така швидкодійна, але я кажу, знаєте, як на мене, може на вашій шкірі вона буде працювати по-іншому. Тому я взяла цю сироватку на вечір, а від Hollyskin буду користуватися вдень. І така, другий такий засіб від Ordinary, від фірми Ordinary. Взяла ось такий крем, взяла теж велике упакування, бо є, він йде в п'ятдесят мілілітрів, і це я взяла сто мілілітрів. Гарно зволожує шкіру, він гарно підходить на зимовий такий період, осінньо-зимовий, можна так сказати. Гарно вбирається в шкіру, дуже гарно її зволожує, і мені він теж дуже-дуже подобається. Якими кремами я користувалася, це мій улюбленець, але є ще теж улюбленець. Поки так, може з Hollyskin я подружуся, як кажуть, і теж буду його замовляти. Але цей, як кажуть, топ. Дівчатка, після розпакування своєї нової косметики хотілося дати ось за цю доглядову косметику. Я колись брала консультацію у дівчинки, вона косметолог, але не перестаю за нею дивити, ну, не перестаю й дивитися, вона веде блог і в Тіктоці, і в Інстаграмі, і дає якісь рекомендації, поради. І тому вона колись казала за цей крем і за цю сироватку, я вирішила теж купити. Ця косметика не бюджетна, але дієва. Ось, наприклад, моїй дочці дуже-дуже підійшла ця косметика. Мені, в принципі, теж, але якось так, знаєте, дочка забрала, мені, в принципі, це підходить, тому віддала їй. На жаль, у моєї дочці, я, як раніше казала, пішла алергія на цей крем. Їй подобається ось ця косметика, хоча цю косметику до поради косметолога я і не чула про цю фірму, я відверто кажу. Тому моїй дочці, наприклад, ось ця косметика підходить і Ordinary. Ну, в неї такий тип шкіри. Комусь, може, підійде ось цей крем, а ці не підійдуть. Це треба, знаєте, користуватися. Я кажу наш відгук, і мені це, в принципі, крем подобається, і сироватка. Але ось, наприклад, ось ця сироватка мені теж підходить, і крем підходить. Тому, ну, в фінансовому плані я обираю собі ось цей. А ці вже залишила дочці, як кажуть. Ну, ось такі ми мами, як кажуть. Тому, може, була цікава моя думка на рахунок ось цього крему, цієї фірми і цієї сироватки. Вони дуже-дуже непогані. Так, дівчатка, ще хотіла сказати за ось такий крем, але це вже не для обличчя, а для зубів. Я була теж в шоці, коли узнала, що є крем для зубів, і ще така назва Тусмус. У мене е, така була проблема з чутливістю зуба одного. Я не могла зрозуміти, що мене турбує. Пішла до стоматолога, і до свого стоматолога вона мені порекомендувала ось такий крем. Дівчатка, цей крем дуже-дуже класний. Він теж не бюджетний. Я, наприклад, брала за сімсот двадцять гривень. Я вже користуюсь десь, ну, два тижні, точно є.
І він, ну, як можна сказати, як не користувалася їм. Його дуже-дуже надовго вистачить. Почитайте за нього, він дуже багато дієвий, так скажу. Дуже багато у нього функцій, які допомагає нашим зубкам. І так скажу, якщо вам стоматолог порекомендує, і ви, ну, знаєте, подумаєте, що сімсот двадцять гривень, може і не треба купляти, купляйте. Він мені прибрав цю чутливість, але мені треба користуватися їм місяць, потім дивитися, тому ще два тижні буду користуватися. Наприклад, коли брала на мейкапі, я почитала всі відгуки, не одного негативного відгука. Дуже багато, я ж кажу, функцій у нього є. Він там з різними смаками, я взяла ось такий смак, і я не скажу, що він такий, знаєте, насичений там той смак. Трошки не дуже зручно їм користуватися, бо три хвилини треба, десь там приблизно три хвилини е, треба рот, щоб був відкритий. Але я вже так звикла і мені подобається.
Такі продукти я собі замовила догляду за шкірою обличчя. Звісно, такі продукти радують дівчат. Мене, наприклад, радує, коли я скупляю такі продукти і коли вони діють. Найголовніше, що вони діють і допомагають, і трішки, як кажуть, допомагають нам виглядати краще, особливо з нашої ситуації в країні. Звісно, на шкірі обличчя у мене, наприклад, це відбивається, якщо ніч якась така тривожна була, все це видно. А з цими засобами моя шкіра обличчя буде виглядати трішки краще. Купляйте, дівчатка, користуйтесь і не забувайте замовляти через Lady Shop, бо є. Зараз це все буду розставляти на полички і вже сьогодні буду деякими продуктами користуватися. А вам всім бажаю гарного настрою, спокійних і тихих днів і ночей, без сирен і без ракет, щоб ми вночі висипалися гарнесенько. Ще раз бажаю гарного настрою, до нових зустрічей у нових відео.